Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте травня, день вишиванки. Я зранку зробила відео з такою розповіддю бачення сьогоднішнього дня і показала е, таку свою сімейну реліквію, е, бабус, е, сорочку, яку вишивала моя бабуся. І сьогодні в день вишиванки я хочу розпочати вишиванки. Але спершу, коли я зробила сьогодні оте відео, я його так переслухала перед тим, як виставити, і зрозуміла, що там є трошки звуки зайві. Так от пояснення отих звуків. Оця красуня. Бо ні, все, показалась людям. Якщо я буду робити відео, її вижену з кімнати, закрию двері, вона буде шкребтись, чухатись. Ось тому найкращий варіант – це я роблю відео, а вона просто ходить біля мене. Ну, але у відео з'являються звуки плямкання, чомкання. Бо ти найкращий в світі пес, правда, Боні? Це в нас таке кодове, найкращий в світі пес. Так, все, Боні знімаю. Так, ось це моє перше відео, яке я знімаю, так би мовити, з рук, без штативу. Бо я його склала, чого я його склала, я ж все одно планувала, ну, то таке діло. Значить, дуже я, оце ж та тканина Домініка, яку я ось недавно придбала в магазині Світльону. Я вже її порізала на шматки, краї обробила. І я хочу своєму синочку вишити сорочку ось такими нитками. Я вже мала справу з такими нитками, такі вони гарнюнькі. З такими нитками я вже мала справу, коли вишивала один рушник. Гадаю, я його покажу у відео, яке буду робити про рушники. Ось, далі. Далі, сьогодні, сьогодні день вишиванки і як це тиждень стартів, є якесь таке поняття на вишивальному ютубі, то в мене сьогодні день стартів в вишиванках. Головне почати. Закінчити, то я, звичайно, закінчу, але головне почати. Знову відріз Домініки. Ось цієї такої зелену, ну, якщо можна сказати, сірої, то хай буде, але вона мені така зелена, просто мій телефон не дуже дружить з кольорами, тому таке. І що ж буде на цій вишиванці? Це буде сорочка для Моєї доньки. Ось я маю, я маю всі ось такі журнали. Так, о, не блистить. Я маю всі ось такі журнали. Це, здається, крайнє число цього журналу. І тут є ось така схема. Я її перемалювала собі, зробила електронну. Так, але я хочу вишивати цю схему ось таким міксом кольорів. Я не буду е, наперед пробувати, я буду, як то кажуть, в процесі самої вишивки підбирати, компонувати. Я лише роздрукую з ось тієї, е, ну, з електронної схеми, якби я роздрукую, як там правильно сказати, прев'ю. І просто буду робити відмітки, що я вишивала яким кольором. Ось, щоб потім собі на такі, такі кольори всі яскраві. М, значить, такі, як я люблю, яскраві, щоб було видно здаля. Так, ось такі зелені яскраві, жовті яскраві. Так, ось. <clears throat> Такі сині. У мене тут тро-, е, в, переважна більшість ниток це ді ем сі. Так, але деякі кольори у мене тут є пері. Вони, от пері, вони заявляли так, що карта їх кольорів ідеально співпадає з картою ді ем сі. Я скажу, що ні. Так, колір співпадає, це сто відсотків, але тон кольору не співпадає. Є деякі номери, що там, як сказати, на тон тепліший, на тон холодніший колір. Ну, то така справа. Але у мене деякі номери пері є, і я їх хочу використати. Ось в такому, такій, так, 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 в такій кольоровій роботі. Модель в мене сорочки буде трошки інша, рукав, мабуть, такий самий, а от сама пілочка в мене буде трошки інша. Отже, день стартів. Я ем, перший раз зроблю таке відео, де я його буду робити, записувати шматочками. Якось так дивлюся, дівчата за одне відео там п'ять-шість разів кажуть «добрий день», бо то п'ять-шість разів знімають ті <laughs> шматочки і потім монтують. Ну, для мене це все в новинку, для мене це все в перший раз. Тому так, сьогодні в мене день стартів в вишиванках.